Є щось гниле в державі данській. Ви на каналі Дани Ярової, і зараз ми почнемо розбирати, що день грядущий нам приніс. Збираємось. Шановні, збираємось. Я бачу, що... Е, о, тут уже на, нарешті прийшло Д Б Р. Ми в прямому етері, е, нарешті прийшло Д Б Р, а то я ж переживати почала. Я маю надію, що С Б У також з нами. Почнемо з хорошого. Слухайте, вчора в одній з соціальних мереж, більш молодіжній, дівчина, яка їхала з Італії, яка працює в Італії, але їхала з Італії додому, в автобусі почула, пара була, хлопець і дівчина, дівчина з України, хлопець з Італії, вишиванці, до речі, який почав гнати на Україну. І дівчина написала в соцмережах, що я не дам йому пройти кордон. Вона з ним довго спілкувалась, довго йому щось доводила, доказувала, але він дуже погано від, від, говорив про Україну і українців. І е, він сказав, що він просто їде до своєї дівчини додому, знайомитись з родичами. І м- наша українська дівчина сказала, він в мене кордон не пройде. І зараз гудуть всі соцмережі, вона йому таки не дала <laughs> пройти кордон, його затримали і розвертають назад в Італію. Це знаєте про те, що це наші поци, і ми їх будемо чмирити самі. Тепер поїхали по тим по серйозним темам, які мене, наприклад, дуже тригерять. Перше, знову ж таки, повертаємося до Служби безпеки України. Служба безпеки України, ви хоч напишіть хоч щось в коментарях, тому що я переживаю, де ви. Е, Дивіться, у нас знову пішла історія стосовно того, що, я не знаю, перевищення повноважень президента, вже у нас просто ем, Конституція, якісь там парламентсько-президентська республіка і таке інше звільняється е, і призначається голова Служби безпеки України за поданням президента Верховною Радою України. Але ж це нікого не цікавить. І вчора указом президента був призначений Т В О, один з бойових генералів Служби безпеки України. І тут, до речі, я нічого поганого сказати про нього не можу. Абсолютно, це дійсно людина дуже досвідчена, дуже сильна. І от знаєте, в чому Євген Хмара. І знаєте, в чому що є поганого в цьому? В то, те, що це людина дійсно з бойової частини Служби безпеки України, людина максимально непублічна, людина, яка дійсно була в, в серйозних операціях, вона їх розробляла і а, впроваджувала в життя. І тут питання, знаєте, коли на оцю людину зараз повісять блок політично-економічний, отут е, велике питання буде, навіщо воно йому треба перше і чому він має розгрібати е, м, Вибачте, последствия, не знаю, як українською, наслідки, наслідки, наслідки історії з, з плівками Міндіча, не знаю. А, дивіться, але ж тут зразу йому призначають першу, знову ж таки, наказом президента, призначають йому першого заступника, це пана Поклада. А от пан Поклад – це якраз людина, яка може і бізнеси щемити, і виконувати, і близька людина до пана Єрмака, до речі, і може виконувати всі забаганки Банкової без питань. І тут, знаєте, яке ж, яке ж, яка ж сама основна претензія до Малюка? Руками Малюка намагались знищити НАБУ і САП, руками Малюка відкривали справи проти, проти детективів НАБУ. Але Малюк чому став поганий? Тому що він не відкрив справи вже по держзраді, по е, тим, хто заколотникам, які вимагали відставки Єрмака. Це Арахамія, там був е, Железняк, е, Гетьманцев і таке інше. Я зараз без оцінки цих людей взагалі, я просто як факт констатую. Тобто він не відпрацював те, що йому було сказано згори, те, що йому ставили завдання, він відмовився їх е, виконувати. І, до речі, по інформації, яку оприлюднив Слава Береза, його також, коли хотіли проти нього, проти нього дійсно хотіли вводити санкції, що суперечить, знову ж таки, законодавству України, бо проти громадян України не можна вводити санкції, але кого ж це взагалі турбує? Він відмовився це робити і сказав, що це чиста політика. І, до речі, до речі, напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, пан Поклад на своєму місці чи ні? А пан Поклад можете не приймати участь в цьому голосуванні. Будь ласка, пишіть, ну, буде, буде виконувати, давайте так, питання, буде, чи буде він виконувати завдання О П, чи не буде? От як ви вважаєте? Тепер пішли далі. Дивіться, а що стосується того, тої справи, тимчасова слідча комісія писала на Службу безпеки України стосовно отої двушки на Москву, чи порушена кримінальна справа. Вона була порушена, це була офіційна відповідь Служби безпеки України, а тепер питання. При зміні е, очільника і при тому, що Поклад зараз буде мати більшу, е, більший вплив на Службу безпеки України, чи буде розслідуватися ця справа? Оця двушка на Москву, яка полетіла, чи не буде? Оце величезне питання. Я дуже вас прошу, прийміть участь в голосуванні. Як ви вважаєте, зараз Служба безпеки буде більше працювати на О П чи ні? І, до речі, Після дві тисячі чотирнадцятого року, після Майдану, стояло дуже нагальне питання забрати взагалі економічний блок Служби безпеки України. Це не притаманні її функції. Я, як людина, яка пережила часи Януковича, яка їздила на роботу через Володимирську п'ятнадцять, коли в мене віджимали бізнес, як ніхто знає, як вони можуть просто кошмарити бізнеси. І чим вони займалися, до речі, останній рік, оця економічно-політична частина Служби безпеки України, вона цим займалась. Або там, я не знаю, там пресувати активістів, або ну, я також підпадала під каток. Ну, буває, що зробити. Я думаю, що ще буду підпадати під каток за, за свою активну якусь позицію, за те, що я не мовчу. А, так от, все-таки, будь ласка, ну проголосуйте ж ви там в чаті, я вас всіх бачу, я вас всіх читаю. Дякую за вітання зі святом. Напишіть, чи буде виконувати, на вашу думку, О П, господі, С Б У задачу О П, чи не буде. Далі, та сама величезна ротація, про яку нам пообіцяє, говорить президент, вона ж якась вона дивна, вам не здається, чомусь очільника ем, Державного бюро розслідувань, який засвітився на плівках Міндіча, і, е, очіль... і генерального прокурора, який обіцяв прийти за кожним, нагадаю, це його пряма мова, що я прийду за кожним, і е, дякую вже перших, хто написав, буде все виконувати, те, що скаже О П. Будь ласка, пишіть, пишіть в чаті. Так от, чому не, е, ця ротація не стосується Д Б Р і не стосується генерального прокурора? Чому ці люди у нас е, ну, просто, знаєте, от просто забальзамовані? А ще у нас, знаєте, яка забальзамована людина є? Це у нас є Татаров, який сидить досі в, е, в Офісі президента, і його ніхто не чіпає. Ну, не чіпає просто. Проти України борються три президенти – москальський, американський і так званий український. Ну, складно щось коментувати тут. Далі, це стосується товаришів з Д Б Р, із Генпрокуратури. Так що, з ними все нормально? Вони виконують всі по струнці, всі задачі, які ставить Офіс президента, схоже на те, що виконують, тому їх і не чіпають. Далі. Сьогодні прозвучала дуже серйозна заява Мерца, і хочу сказати, що сьогодні було дуже серйозний обстріл. Хмельниччина, Сумщина, Чернігівщина знову без світла. І е, сьогодні м, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав, що а, Україна наразі перебуває на межі гуманітарної енергетичної кризи. Ми з вами все це відчуваємо по собі. До речі, напишіть, хто з світлом, хто без світла. Зараз напишіть. Я без світла, я на генераторах, на всім, що тільки можу. Напишіть, ви з світлом чи без. І е, що тут важливо?
Мені деякі депутати, які були на тимчасовій слідчій комісії, які розслідує питання по захисту енергосистеми, сказали таку інформацію, що ті трансформатори, ви ж розумієте, що пошкодження лінії передач – це дуже швидко виправляється ця історія. А от самі трансформатори, це, слухайте, це величезні, ну, по суті, великі такі міста, які потрібно під, ну, розгорнути, які треба виготовити. Жодна країна не має в наявності їх в запасі, вони всі виготовляються, і це дуже е, довгий е, термін виготовлення цих е, трансформаторів. Так от ті трансформатори, які були, е, скажімо так, вже спущені на мінус перший поверх і перекриті бетонними плітами, там, де прилітали шахеди, там нічого не відбулося. Всі трансформатори цілі. А там, де укріплень не було, а ви пам'ятаєте, да, на плівках Міндіча, навіщо будувати укріплення? Грошей же шкода, ну ви ж пам'ятаєте це. Чи тільки я пам'ятаю? Ви взагалі пам'ятаєте, що, що у нас були плівки Міндіча, що у нас була оця вся історія, що у нас двушка полетіла на Москву, що у нас два е, міністри, які відсторонені, Галущенко і Гринкевич, а де їх, е, у мене питання до НАБУ, а де їх підозри? Ну де підозри? Ви ж озвучили, що була схема, була операція «Шлагбаум», були п'ятнадцять відсотків відкату, це те, що ми знаємо. Були розкрадені кошти на будівництві е, захисту е, енергосистеми. Все це було. І якщо б це, е, якщо б ці кошти пішли на захист енергосистем, то ми би не сиділи зараз, і Мерц би не говорив про те, що ми на порозі гуманітарної катастрофи. Да ми її відчуваємо, ми живемо в ній. Ми живемо в цій гуманітарній катастрофі кожного дня. Хтось без світла, хтось без тепла, хтось без води, а хтось взагалі без нічого. І ми так живемо. І е, люди, які несли за це відповідальність, вони зараз, які мають понести за це відповідальність, вони зараз просто... Мене взагалі питання, вони на території України чи ні? Велике питання, де вони? Окрема тема з паном Єрмаком були проведені у нього обшуки. І нам сказали, що у нього знайшли куклу Вуду. Окрім кукли Вуду більше нічого не знайшли. Ну, тобто, що далі? Де пан Єрмак? Він сказав, що він піде в Зе Се У. Він не пішов в Зе Се У. Постійно йдуть розмови, що він сидить на, на постійному зізвоні з паном президентом, і, і він нікуди не дівся. І всі ці ротації, певно, пов'язані з його впливом. І відсторонення Малюка – це така собі, знаєте, мстя за те, що він не виконав те, що сказав йому Єрмак.
Ну, абсолютно, це ж абсолютно якісь логічні речі. Перестановка ліжок, я погоджуюсь, що це не, не, не ротація, перестановка ліжок. І, до речі, мені багато хто питає стосовно того, чого Сирського ще не зняли. Повірте, шановні, це буде, буде зараз якийсь провал на фронті буде. А знаєте, чому він буде? Тому що пан Федоров зараз зайде в Міністерство оборони. І поки він в'їде взагалі в структуру Міністерства оборони, щоб ви розуміли, в Міністерстві оборони сидять і з попкорном чекають, коли Федоров почне. Федоров, а, молода людина, яка абсолютно не знає, що таке Збройні сили України, і статут, певно, Збройних сил України в руках не тримав, а є Генеральний штаб, з яким міністр оборони просто зобов'язаний комунікувати і зобов'язаний контрактувати те, що скаже Генеральний штаб. І як він з ними буде спілкуватися, я не знаю. Тобто там люди, які живуть по уставу, все життя прожили по уставу. Тут Федоров, да, зі своєю дією, з тим, що давайте е, у нас адмінсуди відмінимо, будуть, буде ще вирішувати, е, скажімо так, е, рішення приймати в адмінсуді. Е, ну, просто, а давайте у нас прийомка буде йти, мін по щі буде приймати. Іскусство, господи, ви зрозуміли, е, інтелект штучний. Давайте він буде це, цим займатися, міни приймати, снаряди приймати і буде а, потребу формувати самостійно. Навіщо нам тоді цілий генеральний штаб з цілим, е, з великою кількістю генералів, е, які там сидять? Ну, навіщо? І тоді питання буде, як буде забезпечуватись фронт, і знову, чи знову ми будемо чути про голод. Основне це, е, знову ж таки, снаряди, та, це постріли, постріли, міни, тому що це розхідний матеріал. І отут питання, що буде далі, от коли буде провалюватись фронт, і він буде провалюватись, і нам будуть говорити, що це не Федоров, а це Сирський. Ну, ви розумієте, коли немає чим стріляти, то неважливо, хто головнокомандуючий, да? Це ж не тир, це вже просто масове самогубство. Що далі? Що далі я хотіла вам розказати? Так, про Мерца сказала, про, про НАБУ. Шановні представники НАБУ, ви якось там почніть доводити до кінця те, що ви почали, тому що вас відстоювали не як персоналі, вас відстоювали як інституція, яка може щось зробити в цій державі і розслідувати злочини проти високопосадовців в Україні. Те, що я бачу, чому я і назвала передачу «Закручування гайок під знаком питання», те, що я бачу, що президент пішов ва-банк і пішов підсилювати силовий блок, і дивіться, не, не зачіпає він генпрокурора Д Б Р, тому що вони виконують його накази. Ес Бе У він прибрав Малюка, тому що той почав проявляти суб'єктність. А Буданова він підтягнув в офіс президента, Поклада він ставить першим заступником Хмари, тобто Хмара буде займатися, я так розумію, військовою частиною, а Поклад буде займатися військово, політично-економічною. І що ми будемо бачити далі? А далі ми будемо знову бачити наїзди на активістів, наїзди на депутатів, які підняли цю тему, наїзди, абсолютно серйозно кажу, на НАБУ і САП. Якщо вони почнуть щось робити, звісно, якщо вони вже про щось домовилися з офісом, то вони нічого не будуть робити. Але у мене, то, знаєте, єдина надія на наших партнерів, які... Ой, Господи, то ми прийшли мені вже тут в коменти писати гадості. Ну, пишіть, пишіть, бумага все стерпить. Так от, і ще момент, ходять чутки, ходять чутки, що хочуть зняти голову НАБУ Кривоноса. Не знаю, це поки чутки, це я так, знаєте, що, за що купила, за те продала. Далі не знаю. Те, що е, у нас за вікном морози і нам обіцяють ще сильніші морози, і тут до моря це не треба ходити, да, у нас ми на, на, на межі енергетичного колапсу. І як з цим ми будемо справлятися, я не знаю, бо Україна абсолютно не підготовлена до цього. І, до речі, я про це писала в вересні місяці, що а, у нас буде ця зима значно гірша, ніж в двадцять другому році. Як ми це зараз вже бачимо, у нас просто областями люди сидять без світла. А, так що ось такі от не дуже веселі новини в мене для вас. Я, отак, якщо підсумувати все, що я вам розказала, я, те, що я бачу, що будуть намагатись злити історію з плівками НАБУ, будуть намагатись наїжджати знову і на НАБУ, і на САП, як на інституцію, змінювати керівництво, хто його знає, може будуть змінювати, може не будуть. Це, це побачимо. І будуть закручувати гайки з точки зору політичної. Тобто менше говоріть, менше взагалі щось робіть і менше відсвічуйте. Все має бути згідно політики партії. Мені вже починає наша держава нагадувати Китайську Народну Республіку, я серйозно кажу, або Білорусь. Ну, десь от ми дуже-дуже близько. Знаєте, все ж можна е, підігнати під те, що зараз війна. Війна, замовкніть всі, е, сидимо без світла, продовжуємо сидіти і навіть не задавайте питання, чому ми сидимо без світла. Не задавайте питання, куди пішли кошти, з, е, які мали пішли, піти на захист мереж. Кудрицького навіщо кримінальну справу відкрили, який взагалі не до чого був, перед самими злитими плівками НАБУ. Навіщо? Щоб повісити на нього. Це він, це він винний, він винний. Де він тут до чого? Винні дві людини, які зараз знаходяться на свободі, їм навіть не висунуті, не висунуті підозри. Ну, не дві, але дві основні люди. Галущенко, Гринкевич. Де, вибачте, підозри їм?
Ну, ось така історія. І стосовно С Б У, я ж кажу, що оту функцію економічну, яку вони взагалі не мають, до якого не мають відносин, відношення, її давно, давно треба було забрати з С Б У. С Б У взагалі, знаєте, оця військова, військова частина С Б У – це по типу Моссада, да? Це має бути тихо, не відсвічувано і не публічно. А коли це виходить в паблік, ну, лишній раз доказує, що країною керує мафія. Ну, на жаль, те, що маємо, знаєте, іншої країни у мене для вас немає. Єдине, що можу попросити, так працюють алгоритми Ютуба, а репостіть, розповсюджуйте інформацію, тому що чим більше ми підсвічуємо владі, що ми не забудемо про оці всі моменти, про які я тільки що говорила, тим більше у нас є шансів лишитись демократичною державою. Чим більше людей почує інформацію, так працюють алгоритми Ютуба, тим більше е, у нас є шансів дотиснути. Чим більше ви розповсюдите, тим є шанс у нас не перетворитись на маленьку Росію. Ось такі е, новини на сьогодні. Всіх люблю. Ставайте спонсорами каналу, це також дуже важливо для мене в роботі. Обіймаю всіх, тримайтесь і бажаю вам бути зі світлом, з теплом, ну хоча б з теплом у душі. Обіймаю всіх.